2 місяці тому під час зйомок проєкту «На щиті» наша знімальна група познайомилась із 11-річною Юлією. Це донька героя Юрія Бондарчука. Воїн, захищаючи Україну, загинув влітку цього року у Запорізькій області. Він любив музику, і це захоплення передав і доньці.
Мені дуже подобалось з татом на гітарі грати. У мене, до речі, гітара розписана. Там є всі їх розписи з сім'ї. Ну, тільки не дочекалася розпису тата. Тато казав, приїде, теж поставив розпис. Тато не встиг приїхати. Мені дуже подобалось з татом грати на гітарі, особливо пісні мого улюбленого співака Яктака.
Під час розмови Юля зізналася, що неабияк мріє про зустріч з улюбленим співаком, а також додати на свою гітару його справжній автограф. Тож наша телерадіокомпанія, заручившись підтримкою творчої команди артиста, вирішили влаштувати сюрприз. Yaktak завітав у Хмельницький і, звісно ж, Юля прийшла на концерт. Ну а далі ще більше позитивних емоцій. Кажемо Юлі, що хочемо, аби на камеру поділилася враженнями від концерту та ведемо за куліси дійства. І ось вона, довгоочікувана зустріч.
Привіт.
Здорово! Як справи? Ярик.
Юля.
Приємно, як тобі концерт?
Дуже сподобався.
Під час знайомства артист пропонує Юлі заспівати дуетом і бере до рук її гітару, яка уже чекала у гримерці. І це ще один сюрприз.
Вночі я тобі так просто під гітару заспіваю всі свої пісні, розкажи, чому лише про тебе написані.
І нарешті та найзаповітніша мить. На прохання дівчинки Yaktak залишає свій автограф на гітарі Юлі та її батька.
Я з татом грала на гітарі. Тато грав, а я співала пісні.
Я розумію, знаю.
Крізь сльози дівчинка запевняє, ця зустріч – її здійснена мрія.
Дуже хвилювалася. Я прям трошки в шоці. Я цей день чекала дуже довго. 3 місяці чекала. Я взагалі думала, що я піду до сцени, бо я хотіла йому показати сердечко. Але не вийшло підійти до сцени, а вийшло піти аж за куліси. Ой, ну це краще, ніж показати сердечко, а аж познайомитися із його дівчиною, і з ним. Раніше я підписувала, думала, що буде так прикольно, але я не знала, що наступить такий день, що аж він сам мені розпишеться на гітарі.
Співаку Юля ж пообіцяла відвідувати кожен його концерт та навчитися грати на татовій гітарі.
Хотілося, щоб вона з татом була на концерті. Він завжди їй казав, що підемо разом, будемо на концерті. Ну, І такі пісні, і такий вірш, і гімн, і воно все нагадує. А завтра в нас рівно 4 місяці, як нашого тата не стало. І все воно так нахлинуло, і сльози, і радості, і горя, і все разом. Дякуємо вам велике, по-перше, що ви допомогли нам нашу мрію здійснити. Якщо моя дитина задоволена, то що мені від того? Мені взагалі, оце дійсно той ковток того радості, того якогось тепла, того якоїсь надії. В майбутнє, що треба жити, є заради кого жити, що треба все робити заради дітей.
Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.